Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо поціновувача, друзі, футболу. Руденко. Момент. Сопленко читає цю передачу. Мінус один. Сопленко тягне, пробиває і на місці голкіпер колективу. Волинець на Пунька. Пунько може, може Пунько пробити, але який сейв зараз. Капітан. Ще момент, Волков, ще один сейв. Є Міщук, вихід віч-навіч. Міщук тягне і забиває у нас одинадцятий номер. Міщук Сергій на контрвипаді. Е- Сопленко під себе, грає на Міщука і тут же сейв від голкіпера колективу Агромат. Петров Олексій на місці. Башкір можна на Міщука, Міщук і два нуль. Башкір Богдан е- віддає гольову передачу. Сопленко не зміг його переграти Пунько. Сопленко по бровці вбігає, прострілює, але, е, здається, так, Волинця зараз. Пунько пробиває, Волинець на місці. І скорочують гравці колективу Агромат два. Здавалося б, удар по центру на Волинця. Волинець під себе проходить. Віддає передачу зараз на Ляшенка. Ляшенка віддає на вправо. І, друзі, рахунок у нашому матчу зрівняно.
Ні, не більше, друзі, не менше. Сопленко пробиває, але не доторкнувся зараз голкіпер колектив Ляшенко на Волинця. Є Ляшенко, Ляшенко проходить, пробиває і забиває гол. Подивіться ж, який гол забиває у нас гравець Сопленко. Набирай. Ярослав Сопленко. Пробиває і кутовий удар, друзі. сім секунд залишається. Расюк. Башкір. три секунди. Расюк. І, друзі, перший тайм завершено. два три на користь. Башкір віддає передачу на Сопленка. Сопленко пробиває. Голкіпер на місці. Е, активну фазу атаки і активних гравців. А, перепрошую, який момент! І який гол, друзі, забиває. Сопленко. Проскура і скорочує Сейнтс. Пішла тяжка артилерія у обох колективів Яременко та Проскура. Зараз Башкір фолить і отримує жовту картку. Е, Расюком. чотири три рахунок пробиває. Міщук блокує цей удар. І куту не дотягнувся. Удар від воріт швиденько розігрують гравці Сейнсу. Сопленко. Сопленко проти Пунька. Він його проходить. Пробиває! І забиває у нас Сопленко і Ярослав.
Пунько. На Ляшенко, пусті ворота. Сопленко пробиває і забиває за дві секунди до завершення поєдинку та робить рахунок. Волинець і, друзі, лунає фінальний свисток. п'ять чотири. Saints перемагає. Сопленко Ярослав ставить крапку в цьому поєдинку. Ну, друзі, просто матч, як кажуть, фінальна вишенька на торті сьогодні ігрового дня. Дмитро Мельник.
Так.
Як воно за дві секунди до фінального свистка вирвати таку перемогу?
Е,
Як вам гра в цілому? І поділіться враженнями, і що вийшло, що ні.
е, в- ну, в цілому, те, що ми хотіли, ми отримали. Е, забили там ті голи, які швидко вдалося нам забити. От, але потім трошки щось пішло не так, пропустили, але нічого. Змогли зібратися. Е, ну і наостанок нам трошки пощастило, був відскок в нашу користь. І Яр- Ярослав молодець, добіг, добіг, забив той вирішальний гол.
Ярослав Сопленко, да.
В цілому раді, три очки наші, тому далі боремося, все.
Кого виділиш сьогодні і що ти скажеш по супернику?
Сподіваємося. Е, суперник досить серйозний, злагоджена команда. Е, видно, що вони тренуються, непогано грають, досить непогано. От. Але ми кращі.
Програли в попередній зустрічі. Не скажу, що вимушено, але все-таки програли. Як, як налаштовувались на цю гру і...
Не знаю, то вже було, тому не хочеться про те говорити, то вже минуле, так.
То вже минуле, да?
От. Будемо тільки вперед дивитися і е, боротися за ті місця, які нам будуть під силу. Ну, будемо намагатися підсилювати собі, верніше, не підсилювати, підкорювати найвищі місця в турнірній таблиці. От. А так, ну, наразі, в принципі, все добре.
Ну, ось такий він скромний чолов'яга Дмитро Мельник. І після матчевого інтерв'ю колективу Saints. Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Ще раз бажаю продовжити в тому дусі і головне без травм.
Дякую.
Друзі, Saints, вітаємо. І сьогоднішній ігровий день завершується. Завтра в нас ще буде один, один з найцікавіших днів. Тобто багато буде цікавих матчів. Online-трансляція розпочинається в дев'ять нуль нуль. Залишайтесь з нами, друзі, вмикайте Street Football Challenge і дивіться та насолоджуйтесь.